Де він там? Ой-ой-ой-ой. Що?
Якщо корона, то екстра, якщо від home, то з homie. Щоб не було у нас на горизонті, переживем по-любому. Така наша доля, переживем, тяжка і бездонна, переживем. Переженем, пофарбуєм і сплавим. Що зробим, переживем, бережи себе, man. Бережи своїх і по-любому переживем. Пожежна тривога, переживем. Лягаві на вході, переживем. Вище носа зберися, переживем. Ми всі вільні, як птиці, переживем. Те, що сниться, не збудеться, переживем. Є. Обойма без куль, це ніби жарт, який ми переживем. Часом це слабо віриться, перевернем. Пожуєм, помудруєм, переженем. Микола на першість, просто йдем. Принці швидко зливаються, ми усі переживем. 2020 переживем, вірус китайців переживем. Крутимо пальці, переживем, переживем, шариш, переживем. Дебільні реформи переживем, чортів у формі переживем. Все буде норміч, переживем, переживем, шариш, переживем.
Марс атакує, реп не годує, дарем шкодує,
Переживем, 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 шариш, переживем.
Стрижуть поки тачки, в кармані є пачка, дістанем заначку.
Переживем, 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 шариш, переживем.
Скільки вже було усього, скажіть, скільки припало на долю харди, та це навчило крутиться і жить, поміж всіх траблів шукати ходи. Дві революції, криза, війна, голод, репресії, руська весна, совок і гулаг, плюс ціни на газ. Що нам бояться, бояться хай нас. Долар по 30, переживем, COVID-19, переживем, упали акції, переживем, переживем, шариш, переживем, посадим картоплю і переживем, нікому не вірим, нічого не ждем, всім на зло, крізь сотні проблем, переживем, переживем.
Хто на мене ворогує, хто на мене бреше, нехай вирве чотири зуби, стане йому легше.